Усіх вітаю. Ми виїхали а, на риболовлю на Південний Буг. На цьому місці а, ми рибалили багато разів на каналі, там є купа відео. А, в кінцевих заставках я залишу посилання, дивіться, як тут цікаво. Так, у нас а, двадцять третє вересня наразі, але погода стоїть така чудова, майже літо. Ще навіть е, комарі кусають. Так, бачите, вже розклалися. Я ще не закидував. Зараз замішаю трохи е, прикормки на фідер. Ну і покажу, як завжди, на що я буду рибалити. Ловити на донки буду, ну як завжди, дві донки ставлю та фідер. На донки от на цю оснастку мою, найулюбленішу для ловлі. Тут буду ставити е, тигровий горіх та кукурудзу. Прикормка це ще залишилось у мене з останньої риболовлі, коли ми їздили на ставок. Я її так заморозив і добре з нею, з нею все. Її для, ці, для цього виду ловлі багато не треба. Так. Єдине, ось тигровий горіх буду наживляти на оцю от. Єдине, що це не ставок, де багато такої крупної риби. От, то я буду його трохи обрізати, зараз покажу вам. Насаджу. От, бачите, от це от я насадив. Він такий завеликий. І так от я його трохи отак от обрізаю до такого розміру, там, щоб був там десь десять міліметрів, отака насадка. На ляща та карася він працює дуже гарно. Вже багато разів ми і на водосховище ловили на нього, і на річках. Все добре з цією. О, отак от. Отак от. Так, є. Ну і тут усе як завжди. Ось. Так, годівниця. Отак сюди тигровий горіх.
І робимо такі пробки з прикормки. Отак от. О, дуже виходить добре. У нас тут і водночас і крупна фракція така, яка на точці буде у нас завжди стоє, знаходитись. І сипуха, яка буде давати таку муть, шлейф, завлікати рибу. Наступна донка буде на кукурудзу. Все таке саме. Ось кукурудза на волосі. Я приготував варену кукурудзу цього разу також з двома такими лайфхаками. Там є відео, отут дивіться по посиланню, а також в описі я залишу. А так все те ж саме. Кукурудза та годівницю забив. Так, донки закинув. Зараз для фідера замішаю прикормку. Так, це в мене саморобна прикормка. Я її робив для флетки. Ну, думаю, що і для фідера вона буде гарно працювати. Також є це відео в мене на каналі. Отут дивіться, посилання буде і також в описі залишу посилання. Так, наразі отак замішаю. Якщо що, то домішати ніколи не пізно. Так, робак та опариш. А брат закинув на чистого опариша. В нього вже клювання було одне. Ну, якась дрібнота, бо нічого то не засіклося. Витащив. Опарик такий гарний, дивіться, такий крупняк, прям крупняк. Є. Так, це у нас отак от буде тут. За цинку. Так, годівницю, годівницю невелику таку буду використовувати. Ну, з Богом. А, забув сказати, що клювання? А, забув сказати, що ловимо на дистанції п'ятдесят чотири метри. Тут якраз на той дистанції таке трохи там ракушняка, якісь там аномалії на дні. Не перший раз ми тут рибалимо, і ця дистанція завжди працювала і працювала непогано.
Брат рибалить, бачите, це прикормка така сама, як в мене. Ну, трохи не так. Тут в нього зварений е- кукурузна крупа і додана оця прикормка, що і я робив. Так, бачите? А рибалить він на годівницю типу пружина. Там в нього хліб. Е- оснастка така зроблена під карася. А друге вудлище в нього, там він рибалить на попапчик. Ну. Так.
Смотри какой.
Ну дивіться, о, на попап. Это на ананас, да?
Да.
О, гарнюня яка.
Гарнюній.
Гарнюня. О, друзі, ось на опарика брат отаких от тягає. Но я не переходжу, я буду ловити на черв'яка. Висиджувати чи карася, чи може підлящика якогось, бо таранка така, вона немірна, і тягати мені її з п'ятдесяти чотирьох метрів не дуже охота. Так, готуємось годувати рибу. Отакий ще добавлю ароматизатор. Це у нас слива. Зараз трохи отак додав. О, зараз перемішаю. І нехай він трошки зараз настоїться. Ну і ми ж відразу всю кукурудзу не будемо викидати. Так що частина піде прямо зараз, а частина буде настоюватись. Так, зараз покладемо десять спомбів для закорму, а наступний через пару-тройку годин ще. Друзі, в мене на фідер клювання десь скільки? Ну, біля півтори години годував точку. Постійні перезакиди. Дай рахуйте, що закинули з братом кукурудзи. Оце перше клювання. Ну таке. Таке. Пласкірка.
Друзі, ну, що я хочу казати. Вже майже дванадцята година дня, кльову такого не, немає. Ото брат піймав на попапчик одного карася, потім там ще декілька пліток таких немірних, і я спіймав одну рибку, це пласкірку, теж таку невеличку. Ну, подивимося. Річка вдень часто тут немає кльова, не буває. Ну, в нашій місцевості, а коли буває, тут таке діло. Будемо рибалити, бо рибалка це ж завжди процес, головне ж процес. От ми процес забезпечили. Так, ну, будемо ще годувати точку. Подивись, основний розрахунок у нас все ж таки на завтра на ранок. Ну, друзі. Ух ти, дивись, яка красавець. Червонопірка, Андрій. Дивись. Можна? Чого ж ні? Це вже така, дивіться, червонопірка. Причому з глибини, якщо б біля берега, то ще було. А так це на фідер це нечастий гість. О! Вирішив я змінити оснастку, бо на кукурудзу не клює от на ту оснастку мою. А у брата був перший та єдиний карась наш, клюнув він на попапчик. Тому я поставлю от таку от пружину. Отут гачочок на короткому повідцю. На нього поставлю плаваючу насадку. Отак це буде виглядати. Друзі, ну от на попап. Нарешті. О, ти диви, який гарний карась. На попапчик. Не дарма я перейшов на оснастку схожу. Так, це в нас почали ми ставити намет. Це в нас шістнадцять сорок п'ять. Сказав, майже п'ять годин вечора. Ну, на вечір. Може, зараз щось трохи ж поклює. Так, друзі, от і все. Спальники наші готові. Намет наш готов до ночі. Ось так от.
Зараз, щоб комахи не налізли. О, готово. Друзі, нарешті на хробака взяв перший карась на фідер. О, ну, невеликий, звісно. Дивись, такий, Андрій, відпускний.
Угу. Але ж.
Але ж це перший, перший карасик. Як для річки, то це, звісно, такий. Нема на що глянути. Але коли цілий день, окрім пласкирки та дрібної плітки, нічого не бачив, то це вже гроші. Так, зараз у нас вже, друзі, вісімнадцять тридцять три. Це у нас вже останнє годування на сьогодні. Там ще трохи ми, о, майже, бачите, майже відро кукурудзи ми викидали. Так, потрохи-потрохи. Ось. То залишимо завтра на ранок ще, як е, будемо вставати з братом о четвертій ранку. Світає о шостій, от о шостій ранку погодуємо е, разок, щоб залишити, ну, ще будемо ловити, щоб на ранок нам було. Так, оце я вам скажу, що оця тактика годування невеличкими об'ємами раз в два, раз в дві, в три години, от як на мене, найкраща. Ми пробували різні, різні тактики. Пробували один закорм стартовий, такий, що весь об'єм годування вибрасували один раз. Пробували в два рази годувати, вечором і потім вранку. Пробували там в перший день два рази годувати, на наступний день ранок тільки ловити. Усі мають свої там плюси та мінуси, але оцей, коли ти годуєш кожні дві години невеличкими об'ємами, оцей саме найкращий. Вже вон сонце майже зайшло за обрій, там, за очеретами її не бачите. І що я вам кажу, що вересень це є вересень, осінь є осінь, тільки на сонце зійшло, зайшло і відразу стає так прохолодно. Зараз вже будемо одягатись, готуватись уже до темної пори доби. Запалимо сьогодні а, вогнище, то будемо, звичайно, ми так не розпалюємо, но цього разу вирішили трохи так, таке, щоб риболовля була у нас схожа на справжню нічну таку риболовлю, що
Что пауэрбэнк вроде заряжала, а он не мигает, как будто он не заряжен.
Карасик.
Карасик.
Ух ти! Ти диви, який гарний ще.
Да. Ну,
Та. Ту. Може, зараз ще вечірній кльов буде?
може.
Давай в садок його, в садок. В садок гарнюню. Друзі, бачите, там у нас багаття. Таке. Да. Так, друзі, тільки но я сказав, що нічого немає, а бачите, який карась смачний.
Та ти шо?
Да. Крупніші в мене, в мене на фідер не клюють, бачиш? Але отакі. О, дивись який.
Так подожди.
Так, а ну зачекай. Так це это, це короп.
Це короп.
Йоперний театр, це короп!
Це короп, да!
Ха-хо-хо-хо! Це короп, бачите. Нічого собі, ну так, короп пливи. Ой.
Це громадний короп, да.
Да. Ні, ну отак, коропа взяв.
Да?
Можна тепер у назві відео писав «Нічна ловля коропа».
Ловля коропа, та.
<laughs> Отак, друзі, отак. Поставлю сюди отакий от а, оснастку. Це в мене годівниці, я, вони важкі такі, дев'яносто грамів. Я їх ще для этого, для Турунчука, для Дністра готував, коли ми ще туди збиралися поїхати. Ось так вони у мене довго вдома були. Ну, вирішив зараз їх використовувати. Є. Так. Сюди поставлю попап. Бо було два клювання, два карася у брата на попап, то, думаю, і мені треба його використати. То бачите, щось води там таке. О, лящ!
Та, лещ.
А, ні, карась!
Ні, карась, карась, карась такий, смотри.
Дивись, який карась.